Привіт! Мене звати Максим, і сьогодні ми розберемо, чи потрібен бізнесу номер нуль вісімсот. нуль вісімсот – це віртуальний номер телефону, на який ваші клієнти будуть телефонувати безкоштовно з будь-якої мережі по Україні. Номер нуль вісімсот підходить майже усім компаніям, які здійснюють продажі та консультації у телефонному режимі. Тож нуль вісімсот підійде для служби підтримки, гарячої лінії, маркетингових досліджень, а також якщо ваша команда знаходиться у різних містах. Перейдемо до переваг. нуль вісімсот – це єдиний номер, який ви можете вказати, ну, наприклад, на сайті для вхідних дзвінків від ваших клієнтів. Дзвінки на нього будуть безкоштовними, незалежно від номеру чи оператора, з якого буде надходити виклик. Також ви можете розподіляти безліч викликів між вільними менеджерами, а це значно зменшить ризик пропущених звернень. І ще, з нуль вісімсот ви завжди будете на зв'язку з клієнтом, де б ви не знаходились. Адже навіть при переїзді номер зберігається за вашою компанією. Підключити нуль вісімсот просто. Залиште свою заявку на сайті Kyivstar і очікуйте на подальші кроки від менеджера.